Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 29. Малюємо слоника. По центру листочка намалюємо великий овал. З лівої сторони домалюємо маленьке коло. Це буде у нас голова. Тепер знизу намічаємо лінію, де у нас будуть ніжки. Ніжки розміщуємо на краю овала, так, щоб задня лінія і передня плавно йшла від овала. Намічаємо лінію спинки. Спочатку зліва направо ведемо рівненько, а потім ззаду починаємо похило опускатися і вимальовуємо хвостика. Уточнюємо контури голівки і донизу ведемо ось таку лінію, знизу закруглюємо і утворюємо хобот слоника. Намічаємо вушка. Тепер починаємо уточнювати лапки. Лапки у слоника товстенькі, а знизу рівні. Намічаємо також не тільки передні, а й задні лапи. Стараємося всі чотири ніжки розміщувати на одному рівні. Тепер домальовуємо бивні. Намалюємо очі. Малюємо кружочок, а всерединці ще один кружочок. Намічаємо ротика і нижню щелепу. Вирівнюємо всі лінії. Ось такий слоник у нас вийшов. Тепер починаємо розфарбовувати. Візьмемо блакитний олівець і від контуру починаємо штрихувати. Спочатку наносимо перший шар легенько.
Під шийкою та лапки, які ззаду, ми зафарбуємо більш темнішим кольором, адже вони в тіні. Тепер починаємо зафарбовувати спинку. Спочатку її також легенько зафарбовуємо, а потім від контуру зверху на спинці трішки притемнимо. Так само ми зробимо і на животику. Тепер почнемо наводити по контуру всі частини тіла. Спочатку наведемо вушко, потім наведемо хобот, голову. Від контуру на голові починаємо добре притемняти. Міцно притискаємо олівчиком, а потім, чим далі ми рухаємося до центру голови, ми вже менш олівчиком натискаємо, і в нас отримується невеличка розтяжка. Наведемо по контуру під бивнями і з лівої сторони зафарбуємо до половини хобот, також методом розтяжки. Наведемо по контуру лапки, животик і весь контур тіла. Тепер на вушках намалюємо ось такі гарнесенькі складочки. Просто легенько олівчиком наведемо і трішечки біля кожної складочки розтушуємо. Тепер візьмемо коричневий олівчик і наведемо бивні.
З лівої сторони притонуємо коричневим кольором трішки хобот і намалюємо ось такі складки. Наведемо ніжки. Тепер візьмемо чорний олівчик і обведемо по контуру око. Всерединці око зафарбуємо чорним кольором. Намалюємо війки. Тепер візьмемо зелений олівчик та намалюємо травичку, на якій стоїть слоник. Робимо це з допомогою горизонтальних ліній, які легенько накладаємо на листочок. Під лапками ми вже більш інтенсивніше натискаємо олівчиком, щоб показати тінь. Тепер перевертаємо листочок і намалюємо травичку. Ставимо олівчик у певному місці, ведемо і легенько відриваємо. Ось таким чином ми можемо створити травичку. Малюємо її хвилястими лініями, нахиляємо травичку вліво, вправо, будуємо її, як нам захочеться. І ось такий слоник у нас отримався. Бажаю вам, діти, творчості, більше експериментуйте, малюйте та до наступного уроку.